Житловий комплекс «Father» від Riel. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Герасимов тепер каже, що Запоріжжя – це пріоритетна ціль російського наступу. Він цього дня доповідав Путіну про плани наступу з метою захоплення населених пунктів Приморське і Степногірськ. І також, за його словами, Росія готує нові штурмові дії на Дніпропетровщині.
Війська угруповання "Дніпро" просуваються у напрямку міста Запоріжжя. Зараз ведуться бойові дії щодо захоплення населених пунктів Приморське та Степногорськ. Крім того, за планом Генштабу, триває цілеспрямоване завдання масованих ударів по військових об'єктах та об'єктах оборонно-промислового комплексу України. Пріоритет надається знищенню підприємств з виробництва ракетних комплексів та безпілотних літальних апаратів дальньої дії.
Ну і, власне, для відбиття атак російських безпілотників Сил оборони використовують серед іншого і безпілотники-перехоплювачі. Загалом за останній місяць Росія завдала півтори тисячі ударів по Чернігівській, Сумській, Полтавській областях, але лише сто шістдесят з них були зафіксовані як влучання. Україна реалізує цей план А і план Б щодо газу, внутрішнє виробництво плюс імпорт, готуючись до зими. Про нього я вже згадувала. Також під час зустрічі з Трампом у Білому домі вісімнадцятого серпня президент США не відмовив Україні у запиті на ракети «Томагавк». Трамп заявив, що працює на технічному рівні і розгляне цю саму можливість. Також Трамп зрозумів, що росіяни продають йому те, що вони не здатні поставити. Тобто ці лякачки, які постійно вони розповідають про те, що ем, не сьогодні-завтра вони захоплять територію України, і що вони намагалися йому продати весь цей час, що вони не будуть захоплювати всю територію України, якщо Україна там піде на ті вимоги, які ставить перед нею Путін, тобто віддати чотири області і Крим. Але у підсумку Дональд Трамп за останній час зрозумів, що немає цього товару, який Росія намагається продати. Товару у вигляді страху, товару у вигляді військової спроможності, товару у вигляді захоплення українських територій. Тобто це те, що Путін собі нафантазував, зокрема, от і завдяки Герасимову. Втім, я думаю, що те, що Герасимов розказував, наші Збройні сили, Сили оборони, наш Генштаб вже давно знає і буде на це реагувати. А можливо, знову ж таки, це не більше, ніж провокація, тому що отак от на загал про свої плани, куди ми підемо далі в наступ, зазвичай ніхто не говорить. Тому озвучені історії – це, скоріш за все, знову ж таки, для відволікання уваги. Оскільки Росія розуміє тільки силу проти сили, а тобто ще більшу силу проти своєї, то, відповідно, має удари у відповідь. Зокрема, цього разу удар був по Волгоградській області Росії. Була вона під атакою безпілотників. Місцеві пабліки пишуть, що під ударом опинився газопереробний завод. Зокрема, йдеться про Лукойл Коробковський. Супутникові знімки також фіксують пожежу в районі нафтоперекачувальної станції Єфімовка. І губернатор заявив, що сталося загоряння на об'єктах паливно-енергетичного комплексу. Цей самий Коробковський газопереробний завод – один із найбільших заводів з первинної переробки природного газу і супутнього нафтового газу на півдні Росії з проектною потужністю чотириста п'ятдесят мільйонів кубометрів на рік природнього і попутного газу, відповідно, а також сто вісімдесят шість тисяч тонн широкої фракції легких вуглеводнів на рік. Якщо ми говоримо про Єфімовку, а ми про неї говоримо, то це станція, яка обслуговує кілька магістральних ліній з транспортування нафти і нафтопродуктів регіону з пропускною спроможністю п'ятдесят мільйонів тонн також на рік. На території обох підприємств фіксувалися вибухи, фіксувалися пожежі, інформація про наслідки ураження ще уточнюється. І Сили оборони України послідовно здійснюють заходи, спрямовані на підрив воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації з метою припинення збройної агресії проти України. А після цього естафету приймала вже Ростовська область, яка теж була під атакою безпілотників. Попередньо пожежа спалахнула на нафтобазі в населеному пункті Матвіїв. Ну і, власне, коли послухати коментарі тих, хто відео знімає, я просто нагадую, що, по-перше, відео знімати, ну, нібито як можна, бо ніхто ж не може вам того заборонити, але при цьому не можна викладати в інтернет, тобто не можна викладати в телеграм-канали, і за це на території Росії є навіть певне покарання. Але нікого це, як ви розумієте, не зупиняє, тому що коли ти бачиш, як летить ворожий безпілотник, розумієш, куди він летить, то, відповідно, дістаєш телефон і фіксуєш, замість того, щоб ховатися. Е, ну і якщо послухати коментарі на цьому відео, то можна почути, що у них, виявляється, йде повна війна. На нафтобазу пішов, кажуть, безпілотник. Ну і хочеться сказати, та вітаємо, ви тепер по вуха у цій самій війні. Ви, відповідно, ем, тепер включені в цей процес. Війна повернулася туди, звідки вона розпочалася. І це єдино вірний, єдино правильний спосіб, як е, змусити Росію цю війну зупинити. Бо, напевно, вам не сподобається жити в таких умовах, в яких Україна живе з чотирнадцятого року. Прямо зараз іде атака безпілотників на Ростовську область. І місцева влада заявила, що при відбитті атаки постраждали Житлові будинки і автомобілі. Тут важливий момент: не при атаці, та, а при відбитті атаки постраждали. Тобто Україна до цього не має жодного відношення, і це не мої слова, тобто це не вирвано з контексту, це слова губернатора чи хто там відповідає за Ростовську область. Каже, що при відбитті атаки постраждали житлові будинки і автомобілі. Диряве російське П П О, хочеться сказати, але я думаю, що вони і так про це знають. Знову ж таки, ми ці кадри постійно спостерігаємо, як саме П П О б'є по будинках, намагаючись збивати дрони. Тож, здається, в Ростовській області скоро не буде бензину. І отут, от, як там кажуть, дійсно, какая разниця. І це, здається, чи не єдине правильне використання цієї самої фрази, чим Україна завдає цих ударів фламінгами, томагавками, безпілотниками чи іншою українською технікою. Загалом же, про наші спроможності бити по території Росії президент також коротко розповів під час спілкування з пресою, зокрема протягом останнього тижня. Каже, не буду казати в якій кількості, але було застосування нашої пари, тобто «Нептун» і «Фламінго». Відповідні результати можна самостійно проаналізувати. Ми не кажемо, що це масове застосування цієї пари, ми просто кажемо, що є застосування і є перші відчутні результати саме цієї нашої зброї. Також на цій самій зустрічі були озвучені і інші важливі заяви. Давайте я вам про них теж коротко розкажу. Ну, зокрема, президент заявив, що Україна висуне президента США на Нобелівську премію миру, якщо він забезпечить припинення вогню. Це заява, яка лунала в нашому ефірі неодноразово, тому що, знову ж таки, ми знаємо, що президент Сполучених Штатів дуже хоче мати цю премію миру, цю статуетку, поставити її, в, певно, в овальному кабінеті до інших золотих прикрас, які в тому овальному кабінеті знаходяться. Він мріє про цю статуетку, і ми тут неодноразово говорили про те, що може його навіть наперед висунути на цю премію миру, тоді в нього буде е, більше бажання завершити війну Росії з Україною, тоді він буде більше включатися в цей процес, ну тому що статуетка вже є, треба виконати зобов'язання. Сказали, що так не працює. Потім ми пропонували нам, ну там, типу, завершіть або зупиніть активні бойові дії, і, відповідно, ми висуваємо вас на цю премію миру. Звісно, Україна не єдина, там певний перелік країн, які вже висунули Дональда Трампа на цю Нобелівську премію миру, але, скоріш за все, цього року він її таки не отримає. Хоча зараз Нобелівку тільки почали роздавати, тож ще очікуємо на те, хто стане переможцем Нобелівської премії миру. Але Можемо номінувати у разі, якщо буде припинення вогню. Бо поки що про припинення вогню, про зупинку активних бойових дій між Росією і Україною нічого не свідчить. Ба більше того, сам президент сказав про те, що Путін спеціально не хоче завершувати цю війну, тому що наступну йому буде розпочати складніше. Здавалося б, це не перша війна, яку Путін розпочав, і після кожної наступної вони зализували рани, починали випускати більше зброї і знову йшли у війну. Але ця, вона така, знаєте, несе дуже негативний присмак для росіян, тому що, по-перше, дуже великі втрати, по-друге, дуже великий період, ну і по-третє, відповідно, жить вони під час цієї війни стали набагато гірше. А це означає, що ця пам'ять, вона буде працювати. До цього вони згадували тільки дев'яності роки, а тепер вони будуть згадувати ще й двадцять другий, двадцять п'ятий однозначно, тому що за цей період пояси затягнули всі.
Спочатку в Росії заявили про вичерпання імпульсу для завершення війни проти України. Проте у Кремлі передумали і вже назвали цю заяву докорінно невірною. Про це йдеться у заяві помічника російського диктатора Юрія Ушакова, яку наводять російські засоби масової інформації.
Заяви про вичерпання імпульсу Анкоріджу для врегулювання війни в Україні докорінно невірні. Контакти між представниками адміністрацій президентів Росії та США проводяться постійно.
Ушаков також стверджує, що домовленості, досягнуті між президентами Росії та США Володимиром Путіним та Дональдом Трампом під час зустрічі на Алясці, не всім подобаються. Тим часом прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков сьомого жовтня охарактеризував діалог між США та Росією як пригнічений, зауваживши, що хоч розмови тривають, поки що не ухвалено жодних серйозних рішень. Що передувало, напередодні заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявляв про вичерпання імпульсу щодо врегулювання війни проти України, який з'явився після зустрічі російського диктатора Володимира Путіна і лідера США Дональда Трампа на Алясці. І, як ми бачимо, у Кремлі навіть між собою не можуть домовитися, що казати світу. Рябков говорить одне, Ушаков протилежне, Пєсков ще більш заплутано. Це не політика, це такий собі відкритий хаос і внутрішня війна за владу. Можливо, тут можна так охарактеризувати, тому що кожен намагається перекричати іншого або втриматися біля годівниці Путіна, а сам він давно втратив контроль і боїться приймати рішення. Там немає ні єдності, ні стратегії, лише боротьба за виживання і постійна плутанина. Такий собі симптом глибокої кризи режиму, який, хочеться вірити, що розпадається зсередини. Кремль давно перетворився на шоу брехні, внутрішніх конфліктів, і від цього тільки гірше для всієї Російської Федерації. Хочеться вірити, що так надалі і буде.
До справжнього вже ефективного імпульсу. Україна застосувала три ракети «Фламінго» власного виробництва для удару по базі розвідки Еф Ес Бе в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє німецьке видання «Вельт» про атаки «Фламінго» на Крим. Як виявилося, дві ракети досягли цілі, що стверджує експерт з ракетних технологій Фабіан Гофман з університету Осло. Відомо, що одна з «Фламінго» впала за сто метрів від цілі.
На перший погляд, це здається не дуже гарним результатом. Але враховуючи, що внаслідок ударів залишилися кратери діаметром до п'ятнадцяти метрів, стає зрозуміло, недостатня точність компенсується величезною потужністю.
«Фламінго» може підштовхнути Російську Федерацію до компромісів. Журналісти вважають, що ракети «Фламінго» та інша далекобійна зброя України можуть це зробити. Видання пише, що якщо Росія не виконає вимоги, Зе Ес У зможуть атакувати не лише об'єкти енергетики, а й заводи з виробництва зброї та боєприпасів. Що відомо про ракету «Фламінго»? Українська крилата ракета еф пі п'ять «Фламінго» була представлена близько двох місяців тому. Вона має понад тонну вибухівки, дальність польоту до трьох тисяч кілометрів, робить можливим ураження важливих дальніх об'єктів противника. За даними британського The Economist, вартість одного запуску ракети «Фламінго» обходиться Україні в п'ятсот тисяч євро. Для порівняння, американська крилата ракета «Томагавк» точніше, але коштує в чотири рази більше – два мільйони євро за одиницю. Виробник Firepoint спочатку повідомляв про виготовлення тридцяти одиниць на місяць, зараз цей показник вже підвищився до п'ятдесяти одиниць на місяць. Також прогнозується збільшення виробництва ракет в чотири рази. «Фламінго» дійсно показало, що Україна вміє не лише відповідати, а й формувати умови, ставити на карту цілі глибоко в тилу, підвищувати ціну продовження агресії і змушувати ворога рахуватися з новою реальністю. Якщо цей імпульс витримають виробництво і застосування, для Кремля вибір стає жорстким. Компроміс або ескалація, що вбиває їхні можливості та ресурси. Це момент, коли ініціатива переходить до тих, хто здатен виробляти ефект, а не брязкати словами. І це вже не пропаганда, а реальна стратегічна зміна. Не тільки про ракети, але й про безпілотники. Ударні безпілотники атакували нафтобазу у селищі Матвіїв-Курган Ростовської області Росії. На опублікованих відео буде видно густий дим від займання та проліт дронів. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». У селищі Матвіїв-Курган Ростовської області Б П Л А атакували, ймовірно, нафтобазу. Раніше в районі пролетіли як мінімум два безпілотники, і повідомляється, що нафтобаза Матвіїв-Курган з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року забезпечує паливом організації різних сфер діяльності, також веде роздрібну торгівлю П М М через власні А З С. І губернатор Ростовської області Юрій Слюсар зазначив наступне.
У Матвієво-Курганському районі в ході відбиття повітряної атаки знищено три дрони. У селищі пошкоджено скління, фасади та покрівля кількох житлових будинків, а також п'ять автомобілів. Інформація про постраждалих уточнюється.
Про завод «Байкар» із виготовлення безпілотників поговоримо. В Україні продовжують будувати попри обстріли російських окупантів. Про це заявив гендиректор компанії Халюк Байрактар в інтерв'ю «Укрінформу». В ніч на двадцять дев'яте серпня, пам'ятаємо, росіяни вчетверте за останні півроку завдали удару по заводу турецьких безпілотників «Байрактар» у Києві. Байрактар наголосив, що передусім ця атака стала ще одним свідченням тієї жорстокості, з якою українському народові доводиться мужньо стикатися щодня. А він розповів, що для нього залишається пріоритетом безпека українців і зауважив, що внаслідок атаки ніхто не постраждав. Залізо, бетон, будівлі можна відновити. Те, що справді має значення, це наша воля і віра в цей проєкт. Жодна ракета не здатна зашкодити нашій дружбі, заявив гендиректор Байрактар. З'явилося повідомлення від речниці Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марії Захарової. Вона стверджує, що нібито Україна продає західну зброю та боєприпаси в Африку. Ці звинувачення вона розмістила в себе в телеграм-каналі. І йдеться в її заяві, що з'являються все нові свідчення підтримки режимом, цитую її, Зеленського, терористичних угрупувань Сахаро-Сахельського регіону Африки. Кінець цитати. Захарова стверджує, що буцімто силові структури уряду національної єдності Лівії за посередництва Великої Британії налагодили взаємодію з Україною. І, за її словами, Київ постачає безпілотники, а також проводить тренування за участю інструкторів Головного управління розвідки Міноборони України. Як заявила речниця М З С Росії, нібито в Судані колумбійські та українські, за її словами, найманці, які воюють на боці повстанців, понесли великі втрати в обох частинах, точніше в боях в західній частині країни. Захарова додала, що вони використовували безпілотники українського виробництва, і стверджує російська депутатка, якщо її так можна назвати, що вся ця злочинна діяльність пов'язана з масовим незаконним продажем Збройних сил України, західних озброєнь і боєприпасів. І Захарова додала, що крадіжки зброї, яку надають Києву, нібито відбуваються як на етапі їх передачі до військ, так і на передовій. І стверджує вона, що встановлені іноземними спонсорами джі пі ес-трекери на зброї демонтуються і її зникнення списується як бойові втрати для подальшого вивезення та реалізації за кордоном. Усіма силами намагаються дискредитувати українську армію, усіма способами, але Це лише сприймається, звісно ж, внутрішньою аудиторією Російської Федерації, спрямовано лише на внутрішнього споживача. Для Заходу також, але ми впевнені, що там не реагують на ці заяви і вже давно змирились з тим, що пропагандистська машина Російської Федерації працює потужно, але неефективно.
Пам'ятаєте, як син Пєскова отримав медаль за службу у складі П В К «Вагнер»? Так от, насправді, знову ж таки, він там не воював. Це, я розумію, ні в кого не викликало сумнівів, але тепер вже відомо, що в цей самий час він відпочивав на Мальдівах. Такий собі, знаєте, мальдівський підрозділ Вагнера. А журналісти вивчили витік прикордонної служби інформації та і з'ясували, що тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року Ніколай Пєсков вилетів з Росії на Мальдіви, де провів три тижні. При цьому в квітні двадцять третього року він розповідав, що трохи менше ніж півроку був на війні з Україною в складі П В К «Вагнер», навіть отримав медаль за відвагу. Тобто передбачувана служба мала проходити якраз в той самий час, коли він знаходився на курорті. Ну, трошечки, знаєте, так загоряв. Е, от. Ну і це син того самого Пєскова, який стверджує, що Україна зараз не тяжіє до мирного процесу. Києву здається, що щось змінилося на фронтах чи зміниться, але реальний стан справ свідчить про протилежне, сказав Пєсков. І, за його словами, в процесі діалогу щодо українського врегулювання намітилася пауза. Тут, звісно, хочеться спитати у Пєскова, що він знає про фронти, коли він там останній раз був, певно, тоді ж, коли і його син Ніколай. А, ну і, власне, сам Путін, я теж нагадаю, в зоні бойових дій за майже чотири роки був один раз, нібито в Курській області, але до кінця не зрозуміло, коли її нібито звільнили від Збройних сил України.